Добрий день, мої маленькі друзі! Пропоную вам сьогодні вивчити вірш-загадку про літо, а допоможе нам в цьому таблиця. Будьте уважні. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Повторимо вірш за допомогою картинок. Зрілі вишні у садку. Повторюйте за мною. І сунички у ліску. Теплі дні, барвисті квіти. Повторюйте, малята. Нам дарує щедре літо. Спробуйте розказати віршик самі, дивлячись на картинки. Молодці, малята, ви дуже уважними були, тому і вивчили веселий віршик. Але наше заняття добігає кінця. Я прощаюсь з вами. До побачення!